Замовили, значить, дві втулочки на шатун Мінськ під шістнадцятий палець. От є шістнадцятий палець, бронза, е, сам шатун мінський стандартний. І два незамисловатих інструмента, мікрометр і нутромір. Йдемо далі на токарник, зараз все покажу. Значить, шверлим. Шверлим обов'язково тупим сверлом. Ой. Шверлим. Точим. Точим, валимо, короче. Пішло. Міряємо, контролюємо. двадцять п'ять соток, багато. Треба точити, щоб було десь від п'яти до десяти. Чітко, значить, сім соток по зовнішньому діаметру. Розточуємо. Пішло. Так, значить, виточив. У нас вийшло внутрішній діаметр на три сотки більший. Тобто зараз у нас фактично палець проходить сюди вільно. Коли він запресується, то відповідно то все зіжметься і, можливо, потім буде ще розгорткою трошки пройтись. Відрізаємо. Обов'язково робимо фаски, бо без фасок воно просто не буде їздило нормально. Ну, просто треба зробити фаски, щоб було дуже красиво і дуже гарно. Просто прекрасно. Коли познімали фаски, значить фінально беремо різьбовий різець і робимо ось такі канавки для кращого проходження і затримання масла. Така втулочка вийшла. Значить, відповідно, сюди вона не лізе. На пальці вона зараз має зазорчик три сотки. От, вона сюди заходить.